Пане Степане, щиро вам дякую, що ви погодились на інтерв'ю для нашого інтернет-видання. От перше запитання, як кажуть, не в бров, а в глаз. От про незалежність політиків свідчить їхня фінансова незалежність. От ви, як політик, от, скажімо, політика в нас вважають тільки брудна справа. А з чого живе політик Степан Барна? От, як відомо, ви науковець, ви більш таку, ну, це благородна робота, яка в нашому суспільстві поважають, не барига, не, не торгівельний працівник. В той же час вас дуже часто видно на телебаченні, в ЗМІ. Кажуть, що здебільшого в нас або чорний піар, або проплачений позитивний. За які фінанси, яка от крутиться в політиці Степан Барна?
Борисе, дякую за запитання. Перше, я хочу сказати, що Барна може бути спокійний повністю в тому плані фінансової якоїсь чистоти. Чому? Тому що якби Барна мав якийсь бізнес, повірте, завтра той бізнес би накрився. Це об'єктивна реальність, тому що ті речі, які собі дозволяю озвучувати, то, напевно, жоден бізнесмен це не дозволить озвучити. І мені шкода було би того підприємця, бізнесмена чи бізнес, до якого міг би я мати відношення. В силу тих обставин, що не кожен собі політик в Тернопільській області може поставити, наприклад, питання звіту голови обласної державної адміністрації, звіту голови податкової адміністрації, критично висловитися на дії тих чи інших чиновників чи представників правоохоронних органів. І повірте, ці речі в мене досить активно практикуються, і я себе спокійно чую. Більше того, я, якщо стосується позиції бізнесу, то я і підприємництва, я дозволяю в багатьох моментах стати на їхню сторону. І це відверто проявлялося, наприклад, в питаннях по податковому кодексу. Ви знаєте, що я виступав ініціатором звіту голови податкової адміністрації. Це багато хто не міг зрозуміти і повірити в те, що я собі ризикну це зробити. Але тим не менше я знаю, я можу і це роблю без жодних запинок, без жодних обмежень, і це відверто говорю про ці речі. Що стосується е, співпраці з бізнесом, я вам скажу наступне, що, повірте, в мене дуже багато друзів-підприємців, е, яких, які тільки через те, що вони мої друзі, і мене знають, тільки знають, е, до них підходять і просять, щоб, чи, щоб вони мені закрили рота. І це досить часто відбувається, але, як бачите, рота мені ніхто не закриває. І це мені досить, це моя принципова позиція. Напевно, або вони не запропонували мені такої суми, щоб я міг, напевно, відмовитись, або то, що вони мені запропонували, то я категорично відкидаю. Тобто це принципове питання. І для мене моральна складова політиці – це надзвичайно важлива справа. Що стосується Моїх особистісних надходжень, ну скажу так, що так, я коли о, я, я працюю в Києві, я є помічником народного депутата Кириленка, я маю заробітну плату, я її отримую, я маю відрядження, які службові я використовую в процесі своїх поїздок, в тому числі і по Тернопільській області, і по Україні. Тобто ці питання мені досить часто перекриваються, допомагаються з боку Центрального офісу громадського руху за Україну, за що я вдячний, бо, напевно, така громадська діяльність, вона не може відбуватися без якоїсь активності. Що стосується інформи... присутності інформаційних, інформаційних ресурсах там, на, на рівні Тернопільської області, ну, я, я думаю, що це більше пов'язано з, з тою ж самою активністю моєю раз. Два, з тим, що, напевно, журналістам є потреба, журналістів є потреба в якійсь нейтральній позиції. Бо є, в нас завжди так відбувається якась поляризація в тернопільській політиці. Є ліві, є праві, а, напевно, люди хочуть почути об'єктивну позицію. Бо, наприклад, мало який політик собі в обласній раді може оголосити чи сказати, що в залі є присутня корупція. Наприклад, по факту там, голосування по надрах. А я це можу собі дозволити. Я думаю, що це цікаво почути журналістам. А я про це говорю і, і я, я, я в цьому переконаний.
Це реальність.
Тобто, е, якщо проходить це рішення по виділенню земельної ділянки чи розробці надр комісію, де представлені всі фракції, то чому воно не голосується? Та напевно тому, що йдуть торги. Я не беру участі в цих торгах, тому і відверто критикую. І по всіх питаннях принципово голосую. По всіх питаннях, бо вважаю, що бізнес має бути легалізований. І, мабуть, ця позиція ще одна складова, котра десь має якісь, створює якісь передумови, напевно, до того, щоб десь прислухатися до мене з боку якогось підприємця. Ну, я скажу, що багато речей, котрі я роблю як депутат обласної ради, я роблю також і завдячую підприємцям. Але не тому, що вони там мені допомагають якимось фінансовим чином. А, наприклад, якщо я попрошу підприємця там підлатати клуб, чи те, що я там десь його від, е, підтримав там, чи поміг йому, ну, чи в якийсь інший там спосіб звернув увагу, ну, то я думаю, що це складно назвати корупцією. Е, бо в сьогоднішніх умовах те, що нам дається як депутатам обласної ради, це, ну, це скудно. Ну, якщо я вам скажу, що місяць в мене на матеріальні допомоги е, людям передбачено тільки тисяча гривень з фонду депутата обласної ради.
Вам вистачає на один день, на два допомогти виборцям.
Е, ну, ну, я, я вам скажу так, що як мінімум мені це не вистачає для того, щоб просто надати матеріальну допомогу, тому що в мене цифра ця множиться в кількість, певну кількість разів. Але ми це, напевно, оптимізуємо ці видатки спільно з В'ячеславом Кириленком, тому що в нього, як депутата Верховної Ради, ці можливості значно більші. І, відповідно, ми вже разом десь оптимізовуємо і допомагаємо потрошки, але всім, хто до нас звертається. Там інше питання, що люди там попадають в чергу, але ми намагаємося потрошки там допомогти. У нас є свої депутати міської ради, котрі мають можливість допомагати по лінії фонду депутата місцевої ради, міської ради через управління соціального захисту. Але це ми робимо, і це ми робимо прозоро. І ці гроші не попадають мені в кишеню і через мою кишеню, а ці кошти попадають напряму з державного бюджету і з депутатського фонду напряму до людини, без фактичної моєї присутності як посередника. Ну і це дає можливість просто мені уникнути якихось фактів, звинувачень в корупції. Ну, це я вам просто так, щоб розповідаю, для того, щоб було якесь загальне розуміння, як діє і користується бюджетними коштами депутат. Загальна сума підтримки мене як депутата, тобто коштів, котра надається мені на матеріальні допомоги людям по стану здоров'я, по соціальному стану, це дванадцять тисяч гривень приблизно на рік. Ну, тобто так приблизно в розбивці, там помісячно це тисяча гривень. Але сама діяльність, вона вимагає значно більших видатків, це зрозуміло, що десь і там підтримати треба, і людей, людям допомогти, і церкві, церква досить активно звертається, і українську справу треба підтримати. Бо є різні ситуації, є різні життєві обставини, але найважливіше в цьому всьому це як командна якась гра. Бо, повірте, в багатьох моментах не стільки грає роль гроші, як грає, наприклад, особистий контакт, наприклад, з моїми колегами-депутатами Верховної Ради. Як я вам скажу, що, наприклад, до мене протягом останнього місяця два чи три рази зверталися люди по питаннях захворюваннях на онко, на онкологію.
Це сотні тисяч.
Та онкологію. Але через те, що там деякі мої колеги-депутати є, мають відношення там до охорони здоров'я, чи там працюють в комітеті охорони здоров'я, чи е, мають відношення до інституту раку, мені просто вдається цих людей туди е, направити і допомогти хоч в якийсь спосіб вирішити їхню проблему.
Та, якщо не коштами в сотнях тисяч, то...
Ну, так, ну, чи там за рахунок держави, чи там в якийсь спосіб, ну, в якийсь спосіб ми так шукаємо можливості допомогти. І таких дуже багато випадків було, що зверталися і по питаннях там якихось сироваток, там, по отруєннях, по укусах. Там. І це все мені вдавалося вирішувати, власне, за рахунок добрих контактів. Ну, так, наприклад, мені вдалося вирішити проблему школи в Пороховій. Це в Бучацькому районі, де ми спільними зусиллями громади, політиків, органів місцевого самоврядування вирішили таку серйозну проблему, оскільки в школі школа, в якій навчалося сто п'ятдесят дітей, а школа була, знаходилася в приміщенні колишньої панської конюшні, де п'ятдесят відсотків дітей мали підозру на астматичні захворювання, через те, що там не було вікон, не було дверей, не було, не було толком навіть грубок, опалення здійснювалося вуглем і дровами, а на підлозі, підлога як така була відсутня в силу тих обставин, що її грибок з'їв. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації ми мобілізували всіх. Мобілізували владу, мобілізували бізнес, мобілізували політиків. І спільними зусиллями ми сьогодні маємо повноцінну школу, в якій навчаються діти, які знають, що батьки не переживають, що вони прийдуть в школу і вийдуть звідти з цієї школи здоровими. Ну, це обов'язок нас як політиків це забезпечувати і владі.
Я не можу сидіти, наприклад, осторонь дивитися, як відбуваються відповідні речі в інших школах. Я це тримаю під таким щільним контролем. Там, я, наприклад, і в Гореглядах був в школі, яка в аварійному стані. Ви знаєте, що, напевно, завдяки і моїй активній позиції десь на останній черзі е, вже виділено останній транш на добудову цієї школи п'ять мільйонів гривень.
Будується.
Я сподіваюся, що в Гореглядах вже буде восени повноцінна школа. І це буде друга школа, яку я за свою каденцію як депутат обласної ради п'ять років, я вважаю, що я повноцінно піднявши проблему спільно з, з органами місцевого, місцевого самоврядування, з владою вирішив. Бо владу сьогодні ділити не можна, свої чужі. Сьогодні влада. І сьогодні чітко треба усвідомлювати, що сьогодні влада в області – це не тільки партія регіонів, а це і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і представники інших політичних сил, котрі є сьогодні у владі. Бо п'ятдесят депутатів в обласній раді – це є влада. Більшість в міській раді – це також влада. Міський голова – це є влада. Це абсолютна влада в місті Тернополя, який безпосередньо має нести відповідальність за все, що відбувається на теренах міста, краю і області. І я, як депутат обласної ради, з себе також не знімаю цієї відповідальності, але я роблю рівно те, навіть намагаюся більше зробити, ніж те, що мені дозволяє закон. Бо тому що, і, наприклад, сьогоднішнього дня в мене було сьогодні троє людей на прийомі. У мене кожного дня мінімум троє людей. І кожна людина приходить з конкретними проблемами, починаючи від якихось меж, закінчуючи проблемами захворювань, закінчуючи питаннями е, матеріальної допомоги. Бо сьогодні я знаю, що сьогодні люди перебувають в скруті. Ну, повірте, таких проблем є дуже багато, і я думаю, що ці проблеми не можуть не цікавити засоби масової інформації. Бо коли ми ці проблеми піднімаємо, гострі проблеми, вони є предметом уваги засобів масової інформації, і Барна не намагається якимось чином тільки займатися самопіаром на засоби масової інформації. Для мене засоби масової інформації – це інструментарій, який дає мені можливість піднімати, вирішувати цю проблему. Я в багатьох випадках завдяки засобам масової інформації, інформаційним ресурсам, телеканалам, інтернет-ресурсам, я вирішував ці проблеми людей тим, що я просто робив ці проблеми публічними. І я їм за це дякую. І, мабуть, таке партнерство – це є найвищий рівень е, е, такої політичних таких взаємовідносин, нормальних, добрих робочих відносин між політиком і інформаційними ресурсами.
Чи готові ви як політик, який декларує публічність, демократичні принципи, закликати своїх колег оприлюднювати декларації про доходи за минулі роки, щоб політик, щоб, як кажуть, було помітно, який політик, хто чим дихає, звідки заробляє. Скажімо, як відомо, свого часу навіть Олег Тягнибок згрішив тим, що після того, як був Вже не народним депутатом, він отримував, скажімо, кілька, декілька місяців заробітну плату, там, ну, що по закону, в принципі, не заборонено, але все ж таки людям це виглядало трошки дивно. Щоб от наші політики місцеві, які не є державними службовцями і не зобов'язані, все ж таки показували, з чого вони живуть.
Ну, Борисе, я знаю, що в чому найбільше переконаний. Найбільше переконаний, що ті, хто отримують заробітну плату з кишені виборця, громадянина, вони повинні звітувати в першу чергу. Тобто чиновник, він покликаний апріорі звітувати, за що він живе, за що він купляє машини, за що він будує будинки. Бо не може бути так в природі, щоб людина, котра е, пропрацювала в правоохоронній системі там десятки років, а збудувала хату на півтисячі метрів.
Напроти кондитерської фабрики.
Е, не може так бути, щоб чиновник е, чи людина, котра пропрацювала в системі органів виконавчої влади, їздила на лексусах чотирьох-п'ятьох поколінь. Розумієте, ну не вірю я в це, ну нема можливості такої отримання. Тому для мене зразок політика – це є європейський політик, який може без проблем їхати на, на метро,
На велосипеді.
їхати на велосипеді, користуватися громадським транспортом. І це не є проблема. І повірте, для мене, наприклад, є обтяжливим використовувати е, служб, ну, свою машину, наприклад, в тому, щоб я постійно пересувався по місту Тернопіль. Я в більшості їжджу тільки, ну, абсолютній більшості їжджу громадським транспортом. Мені тяжко фінансово на себе взяти навантаження, щоб їздити машиною ще по місту. Я користуюся громадським транспортом, нормально їжджу. Інше питання, що коли є потреба виїхати в районі, і це оперативна робота, яка вимагає якоїсь певної мобільності, так, я беру машину, я цією машиною їду. Вирішую проблеми, їжджу з людьми. Це використовую, звичайно. Але коли я їду до Києва, то я, повірте, я собі скористався, мені зручніше поїхати маршруткою за сто десять гривень до Києва, е, аніж поїхати машиною і заплатити чотириста гривень, з тим, що заправивши пальним машину в одну сторону. Ну, бо я такої можливості не маю. Але е, поряд з цим я розумію, що є необхідність. Ну, коли певна необхідність є, звичайно, я таку необхідність використовую. І ці речі мають бути також елементом певної такої публічності. Е, в першу чергу я погоджуся з вами в тому, що кожен політик має інформувати, на що і за що він живе. Бо в такому разі це не будуть подвійні стандарти, це буде публічна європейська політика. Люди мають знати, скільки він отримує і на що він витрачає. От як ми вийдемо на такий баланс, тоді ми об'єктивно можемо сказати, що в нас немає політиків-запроданців.
Що в нас політики десь втіхаря не отримують мільйони доларів за те, що вони голосують не так, як людям треба і виборцям, а так, як треба олігархам. Щоб вони, ми знали, за що вони їздять, на яких машинах. І так далі, і так далі, і так далі. Ну, про ці речі такими речами грішать не тільки там політики типу Тягнибока, такі, такими речами грішить не один депутат Верховної Ради і навіть депутат місцевих рад. Оскільки ми знаємо не поодинокі приклади, що е, став депутатом міської ради, і він вже гоп, пересів е, на якогось там джипа, наприклад. За що? Я не можу собі пересісти, я, я вже каденцію, так якби другу каденцію депутата обласної ради, я не можу пересісти, я їжджу на одній тій самій машині. І то в кредиті перебуває. І, і ще далеко не виплачено, і ще трохи навіть борги є, бо, бо ці борги я так само відчуваю, як і кожна людина, котра сьогодні має відносини з кредитно-фінансовою системою. І це є реалії української політики. Е, інше питання, що хтось хоче закрити чимось рота, ну, це таке буває. Ну, що ж зробиш?
Скільки пропонували найбільше? Особисто вам, можливо, ви чули в обласній раді, які ходять хабарі найбільші?
Ні, ну в обласній раді, по-перше, до мене ніхто не підходить. Тому що знає, як правило, мою принципову позицію, що я е, намагаюся до, від цих речей відсторонено ставитись. Тобто я з грошима відносин, кажу ще раз, ніколи не маю. Прямими фінансами ніколи не оперую. І в обласній раді це всі знають. Е, те, що пропонували, пропонували по-різному. Було за деякі рішення, там пропонували певні цифри, за кадрові рішення пропонували певні цифри. Але я категорично ставив всіх на місце і свою принципову позицію завжди мав. Я не люблю, коли на мені торгують. А це для мене принципова позиція. Бо хто на мене вилізе, то так швидко і злізе. А це для мене принципова річ. Я з цього приводу висловлював свою неодноразову позицію. Багато людей знає, що в моїй особі може знайти підтримку, тому що мене <laughs> тяжко купити. Ну, бо я вважаю, що я хочу йти е, відкритою європейською політикою, шляхом відкритої європейської політики. Я думаю, що на даному етапі мені це вдається. Дасть Бог далі так рухатися, будемо далі рухатися, буде все нормально.
Пане Степане, ви сказали, що не можна ділити політиків на своїх і чужих. Але все ж таки, скажімо, є критичні зауваження і до «Свободи», і до партії регіонів, яка тепер при владі. От на вашу думку, як ви оцінюєте діяльність?
Я говорю про владу. Не про політиків, а про владу, я ще раз наголошую. Тому що влада, вона є влада.
Але все ж таки в нас...
В розумінні людей, так, влада не може бути свободівська і влада регіональна.
Але все ж таки пана Сергія Надала не обрали б, якби не бренд «Свободи», чи, скажімо, Богдана Левківа свого часу, якби не наша Україна.
Так, я погоджуюся цілком. Більше того, я вам скажу, так він і є і влада.
Його обрали люди, значить він є влада. Тому мене дивує, коли представники партії регіонів говорять, що вони не влада, чи, чи Свобода, що вони не влада. Партія регіонів говорила, що вони не влада, коли був Ющенко президент, а їх тих були прем'єр-міністри і цілі всі органи місцевого самоврядування на сході України і в центрі. А тепер Свобода говорить, що вона не влада в Західній Україні. Вони повноцінна влада, одні і другі. Треба це розуміти, бо в сьогоднішніх умовах люди мають єдиний інститут, до якого вони можуть апелювати, це влада виконавча згідно законодавства в межах Тернопільської області і влада представницька. На рівні обласної ради, обласної влади це є обласна рада, де є голова обласної ради Олексій Петрович Кайда, представник В О «Свобода» і депутатський корпус від В О «Свобода». А в місті Тернополі це є міський голова Тернополя, представник В О «Свобода» і всім депутатським корпусом, який є в більшості в міській раді, є влада сьогодні. І сьогодні вони разом з партією регіонів на чолі з губернатором Хоптяном несуть відповідальність за соціальний, економічний розвиток краю. По деяких питаннях і політичну складову, як ми розвиваємося, вони також несуть відповідальність. Бо від них залежить, буде добре у нас чи буде зле, чи будемо ми розвиватися, чи ні. Якщо хтось краде, то від них залежить питання можливості контролю.
Як до вас потрапити на прийом, от ви згадували?
А так до мене без проблем потрапити на прийом. У мене приймальня працює, там вказані години звернення Грушевського два. І без проблем можна потрапити завжди зайти. Тобто у нас або я, або мої помічники там працюють. Вони, ми намагаємося працювати в постійному режимі. Інше питання, що ми можемо десь відлучатися, можуть бути виїзні засідання, виїзні, виїзні приймальні у нас в районах, ми таки практикуємо речі. Але і тоді зазвичай у нас закрито. Але так, в принципі, ми постійно в відкритому режимі працюємо, люди до нас приходять. Повірте, в мене на руках є сотні звернень людей і тисячі відповідей на ці звернення з різних інстанцій, по різних проблемах. Ну, якщо в мене ці є документи, це, це є свідченням, що в мене відбувається відповідна комунікація. І це є певною звітністю про мою діяльність як депутата обласної ради в частині тих повноважень, котрі стосуються комунікації зі своїм виборцем. Бо, напевно, небагато депутатів обласної ради і міської ради, в тому числі наголошую, можу сказати, що у них є персональні приймальні. Нема. Багато хто робив прийоми перед виборами, а тепер їх нікого не знайдеш навіть на громадний постер. А деякі партії взагалі позакривали приймальні.
Можете назвати?
Ну, наприклад, я не бачу останнім часом приймальні, наприклад, В О «Свобода».
Всі питання вони переадресовують вже тільки на міську раду. Але я ж сьогодні треба чітко розуміти, що більшість депутатів міської ради, вона ж обрана від В О Свобода.
Найприкріше для інтелігентів.
А так само, як і партії регіонів. Раніше ж колективні були там виїзди, там зустрічі, тепер їх ж немає. І багато-багато інших політичних сил, котрі сьогодні представлені у владі. І не тільки у владі, а й в опозиції, які, е, скажіть, будь ласка, скільки ви бачили звітів депутатів місцевих рад в засобах масової інформації про свою діяльність? Для мене, от ми піднімали питання засобів масової інформації, ви говорите про те, чому я так часто показую. Я свідомо йду на це для того, щоб показувати, що я роблю як депутат. Але я знову ж таки маю неоднозначне трактування, чому я йду туди. Бо одні люди це трактують як спроба десь самопіару, але другі люди вимагають, щоб я звітував. От скажіть, і що я маю робити? Я вибираю десь серединку. І мушу робити і одне, і мушу робити і друге. І не хочу виглядати тим, хто тільки піариться, але я мушу прозвітувати перед людьми про те, що я зробив.
Ви пропонуєте чимало ініціатив, а які от реально вам вдалося втілити в життя? От, можливо, цього року.
А, дивіться, е, ну, перше, ще раз скажу, що щодо ініціатив, то ці ініціативи в переважній більшості вони підтримуються депутатським корпусом. Це я можу чітко сказати, бо політика політикою, а господарка і господарські відносини в межах області – це те, що нас об'єднує, в принципі. Ті проблеми, котрі є на загальнонаціональному рівні, вони об'єднують переважну більшість депутатів органу нашого, представницького органу Тернопільської обласної ради. І це правда. Тому що, наприклад, коли я ініціативу робив про е, звіт начальника податкової адміністрації, Тернопіль ініціював звіт, так я це робив не тому, що я це хотів робити, а тому, що була потреба е, людей, підприємців, в тому, щоб це відбулося. Тому що ніхто не міг зрозуміти, як е, може таке відбуватися, що в один прекрасний момент три коршуна чи чотири коршуна з податкової адміністрації залітають на підприємство і в результаті за п'ять хвилин закривають підприємство. Чи закривають підприємця, чи накладають штрафи такі в десятикратному розмірі, що йому вже легше закрити себе як суб'єкта підприємницької діяльності, аніж сплатити ці штрафи. То замість сприяння ми отримуємо перешкоджання. А в даному випадку підприємець хоче хоча б, щоб йому не заважали. І е, це таке, що є місцевого характеру. Я ставив питання, наприклад, про звіт е, голови обласної державної адміністрації, бо є чітко закон. Він регламентує, звітують перші особи по програмі соціально-економічного розвитку. Готує, звітує голова обласної державної адміністрації згідно делегованих повноважень і згідно до закону про, стат, про органи місцевого самоврядування і виконавчу владу. Е, не менше один раз в рік. Скажіть, коли раз голова адміністрації звітував? Я ставив питання по звіту. Е, я ставив питання по звіту начальників управлінь внутрішніх справ.
Це також регламентує закон. Жодного разу не звітували. Хоча і депутати в багатьох моментах мене в цьому підтримували, бо розуміють, що це правильно, бо це норма закону цього вимагає. Але ж інше питання, що є повноваження депутата обласної ради, які є обмежені і які не дають можливості повноцінно впливати на процес прийняття рішень в області. Це правда. І тому саме активна позиція, політична позиція дає можливість вирішувати багато питань, в тому числі економічного характеру. Економічного характеру, бо е, е, якщо є проблема конкретна на якомусь конкретному об'єкті чи кон- конкретна проблема в людини, то якщо ти не вийдеш на трибуну обласної ради і не скажеш про неї, то і про неї ніхто не чує. І ти тільки то будеш отримувати, що будеш мати звичайні рядові такі відписки. Чи чергового там кон'юнктурщика, який сидить там в апараті і чекає, протирає штани, отримує свою заробітну плату від восьмої п'ятнадцять до сімнадцятої п'ятнадцять в обласній державній адміністрації чи будь-якому іншому органі влади.
Пане Степане, говорять про адміністративну реформу. На вашу думку, це своєрідний тиск на нашу область, це своєрідна, ну, політичний харакірі для нашої еліти регіональної. Як ви це оцінюєте?
Ну, перше, на жаль, така, така ситуація з нашою областю, що на неї поставлена, вона перебуває в умовах постійних експериментів. Зрозуміло, що вони відбуваються ззовні, інспіруються ззовні. Але вони, ці ініціативи, вони інспіруються тільки завдяки тому, що в нас немає консенсусу регіональної політичної еліти і владної еліти. Оце найбільша наша біда. Тим в тому, що в свій час голова обласної ради Миколенко не міг знайти спільну мову з Стойком, а потім з Чижмаром. Потім Чижмар не міг знайти спільну мову з Кайдою Олексієм. А потім е, е, обласна рада не могла знайти спільну мову з е, Сухим, там з Цимбалюком вже краща була ситуація. А тепер знову ми, ви бачите, свідками, є свідками тих постійних пертурбацій, які відбуваються в обласній раді. Але це в першу чергу є проблеми, котрі треба вирішувати їм як влада, як владі. Я можу сказати, що я опозиція, бо мені все рівно, я можу оцінювати одних і других. Я не обіймаю посад ані в обласній раді, ані в, в обласній адміністрації. Але ті, хто обіймають і очолюють найвищий представницький орган області і найвищий виконавчий орган, так це є повноцінна влада. Саме тому вони і мають задумуватися над цими питаннями. І коли немає такого консенсусу, так повірте, це є вже предметом спекуляції. От для чого були ці потрібні вибори у дві тисячі дев'ятому році?
Це був експеримент, показовий експеримент на всю країну, для чого, як можна покарати місцеву еліту. І це знову ж таки було продемонстровано неузгодженістю, наслідком було неузгодженої позиції двох політичних сил. Це наша Україна і Батьківщина. Ви самі прекрасно знаєте, що Батьківщина ініціювала процес позачергових виборів, а потім їх